Сьогодні ми поговоримо з вами про додавання і віднімання раціональних дробів з однаковими знаменниками. Давайте з вами згадаємо, а як же додавати, віднімати дроби, просто звичайні дроби, звичайні числа з однаковими знаменниками. Ну, наприклад, якщо ми хочемо дві п'ятнадцятих додати сім п'ятнадцятих, то як ми додаємо дроби? сім п'ятнадцятих. Розкажіть мені, будь ласка, алгоритм. Артем, скажи, будь ласка, як будемо додавати такі дроби?
Буде дев'ять п'ятнадцятих.
Тобто ми знаменник залишаємо без змін п'ятнадцять, а чисельники ми просто додаємо в такому вигляді, який у нас є. два додати сім. Я вам навмисно розписую все детально, хоча Артем правильно сказав, що дев'ять п'ятнадцятих, для того, що нам зараз це знадобиться. Тобто дуже легко і просто. Якщо ми будемо віднімати, то відповідно ми будемо ставити знак мінус, правильно? І от, подивіться, записаний алгоритм саме як відняти два раціональних дроба. дев'ять поділити на а мінус три мінус а в квадраті а мінус три. Тобто, чому це дорівнює? Звісно, що ми напишемо, що спільна, спільний знаменник у нас буде а мінус три. Зверніть увагу, що ми прописали тут О Д З, що а не дорівнює три, тому що при а дорівнює три наш знаменник перетворюється в нуль. А чисельники ми віднімаємо дев'ять відняти а в квадраті. Але ж ми вже знаємо, що можна цей дріб скоротити, тому що ми в чисельнику помітили формулу різницю квадратів. Можна це розкласти як три мінус а і три плюс а. Далі, в цьому виразі ми помічаємо, що нам дуже хочеться скоротити три мінус а і а мінус три. Але ми зараз ми скоротити не можемо, але ми використовуємо такий прийом, що ми на, попереду дробу виносимо знак мінус, а доданки а мінус три замінюємо, поміняємо місцями. Тобто при умові, що мінус виносимо наперед, ми можемо оці, е, зменшуваний від'ємник оцей поміняти місцями. Ми це робимо для того, щоб ці вирази можна було скоротити. Адже три мінус а і а мінус три – це трошечки різні речі, але ми раніше використовували цей прийом і тут також можемо використати оцей зі знаком мінус попереду. Далі, і відповідь ми записуємо те, що у нас дорівнює, тобто мінус залишається і залишається три мінус а. Можна залишити відповідь такою, а можна відкрити дужки, тобто мінус три плюс а. А можна, чесно кажучи, мені більше подобається, коли попереду немає знака мінус, я їх ще й місцями поміняю, напишу а мінус три. Але всі ці відповіді будуть правильні. І не забуваємо говорити при умові, що а не дорівнює три. Чому а не дорівнює три? Тому що у нас знаменник не дорівнює три. Е, знаменник не дорівнює нулю. А коли ми розв'язуємо рівняння а мінус три не дорівнює нулю, то ми тут а залишаємо ліворуч, праворуч переносимо трієчку, ми дізнаємося, що а не дорівнює три.
Тобто, ну і давайте зараз спробуємо. Я вам пропоную вісім прикладів. І ці вісім прикладів, давайте ми зробимо так. чотири ми зробимо в класі зараз, я з вами онлайн, а чотири ви зробите самостійно. І ще у нас там будуть завдання. Тому я вам вибір заставляю, яке будемо завдання зараз робити із оцих чотирьох. Швиденько. Ну, дивіться, перше і друге дуже легке. Я не буду його писати, там і скорочувати нічого не треба. А от в третьому давайте розв'яжемо, бо тут треба скорочувати. Ставимо велику риску дробу. Під рискою дробу, так як у нас знаменники однакові, ми риску, знаменники переписуємо без змін. три ікс додати п'ятнадцять. І е, за е, умовою додавання раціональних дробів чисельники ми додаємо, так як тут стоїть знак помножити. Буде три ікс додати три і додати п'ятнадцять. Далі ми додаємо все, що можна додати, віднімаємо все, що можна відняти, і отримуємо. три можна додати, ой, три додати дванадцять. Це вже я ж усно додала, вже написала відповідь. три додати дванадцять. Бачите, забігаю наперед. дванадцять. Коли ми додамо, ми отримаємо три ікс, і три додати дванадцять буде додати п'ятнадцять. А знаменник переписуємо без змін, бо в знаменнику ми нічого не робили. три ікс додати п'ятнадцять. Тепер що ми помічаємо? Що чисельник і знаменник у нас однаковий, можна їх скоротити, а можна просто три ікс плюс п'ятнадцять поділити на три ікс плюс п'ятнадцять дорівнює, можна скоротити, це буде по одинички, і в результаті у нас буде дорівнює одинички. Зверніть увагу, що я тут не проговорила, що наше О Д З, О Д З три ікс плюс п'ятнадцять не дорівнює нулю. Але давайте домовимося, поки я не запитую і завдання не передбачає, ми це говорити не будемо. Тобто три ікс не дорівнює, розв'язуємо таке рівняння, мінус п'ятнадцять, і х не дорівнює мінус п'ять. Тобто ми це проговорили, ми це знаємо і за потреби можемо відповісти на питання. Але ми поки що цього О Д З робити не будемо. Тобто, що ми зробили? Ще раз повторюю. Ми записали спільну риску дробу, знаменник переписали, чисельники ми відняли, і тут далі вираз спростили, скоротили все, що можемо зробити. Так, я думаю, перше, друге, четверте ви зробите самостійно, а ми зробимо тут. Подивіться, яке виконаємо завдання? П'яте, шосте, сьоме, восьме.
Ну, любое.
Любое.
Я теж так, Владік, погоджуюся. Дивіться, п'яте. П'яте, на перший погляд, може, трошки вас лякає, але давайте подивимося. Спільний знаменник х додати п'ять ми записали, і чисельник ми також віднімаємо. двадцять п'ять відняти y в двадцятій. Якщо ви подивитесь, то дійсно в чисельнику можна розкласти по формулі різницю квадратів, і у нас тут буде п'ять мінус y в десятій на п'ять плюс y в десятій, але зі знаменником воно не скоротиться, тому ми, в нас цей дріб скорочуватися не буде, ми не можемо скоротити. Тобто сенсу немає розкладати. Зрозуміли, що я мала на увазі? Тобто так і залишаємо. Далі. Тут, мабуть, вони хотіли y в другій степені написати, ну, мабуть, помилилися. Ну, вони нам дають таку умову, ми таке розв'язуємо. Далі. Ну, шосте, давайте ви залишите самостійно, розв'яжете. Ну, тут в чисельнику буде b квадрат мінус сорок дев'ять, ви там розкладете по різниці квадратів і там щось скоротиться. Ну, це я вже так вам підказку роблю. А ми зробимо сьоме, восьме, бо е, вам здається, що вони такі страшні е, і складні. Нічого тут складного немає. Дивимося, знаменник ми взагалі без думок переписуємо і не звертаємо навіть ні на що увагу. А мінус Б і А плюс чотири. Спільний знаменник. А в чисельнику ми віднімемо А квадрат мінус Б квадрат і, дода... і відняти, неправильно, тут плюс, а тут відняти два а б. Переконалися, А квадрат плюс Б квадрат я переписала, мінус два а б. А тепер що ви помічаєте в чисельнику?
Це квадрат різниці.
Це квадрат двочлена, це квадрат формула, квадрат двочлена. Зверніть увагу, у нас оцей подвоєний добуток зазвичай стоїть отут на другому місці. Ми звикли а квадрат мінус два а б плюс б квадрат. Але якщо ми переставили місцями, від цього він не став, ну, не перестав бути формулою. Да? Тобто тут буде а мінус б в квадраті. А знаменник ми переписуємо а мінус б і а додати чотири. Тепер ми помічаємо, вже, вже тут далі ви знаєте, вже ви тут аси, що а мінус б ми скорочуємо і в чисельнику а мінус б ми скорочуємо. Двічку ми закреслюємо, показуючи те, що ми одну дужку скоротили. Так, дорівнює. І у відповіді записуємо все, що залишилося. В чисельнику це а мінус б, а в знаменнику а плюс чотири. Все, приклад розв'язаний, дроби, ми знайшли різницю дробів, скоротили, все, ми умнички. Так, далі їдемо. Восьме. Знову аналогічно. Знаменник переписуємо y плюс шістнадцять, y, x плюс y.
І в чисельнику записуємо суму х квадрат плюс y в квадраті плюс два ікс ігрек. Поки я записую, ви вже мені говорите, що у нас, спішу, що, що у нас в чисельнику.
Ну, x э, плюс y э, умнож- ну, в квадрате.
Да, це знову ж таки квадрат двочлена, але відмінне від попереднього, що тут у нас стояло різниця, а тут буде стояти сума, тому що перед подвоєним добутком у нас стоїть тут плюс, а тут перед подвоєним добутком стояв мінус. Тому ми маємо х плюс y в квадраті. І аналогічно до попереднього ми скорочуємо дужку х плюс y, і тут двічку закреслили, і залишилося в чисельнику х додати y, в знаменнику y додати шістнадцять. Питання є?